Зранку в лісі немає звичної тиші. Сьогодні тут зібрались юні легкоатлети, аби помірятися силами у кросовому бігу. Найцікавішим учасником став пес, який радісно зустрічав усіх присутніх. Саме він і був першим, хто перетнув лінію фінішу. Втім, усього спортсменів зібралось чимало.
Собралось сто пятьдесят участников, девятнадцать команд. Соревнования проводятся ежегодно в зачет спартакиады школьников области. Ну, в последнее время они имеют у нас, так сказать, рейтинговые, потому что у нас происходит отбор в сборную команду области, поэтому стараются все команды приезжать.
Серед учасників багато новачків, які на подібних змаганнях вперше. Втім, кажуть, що боротися готові, бо приїхали за перемогою.
Ну, я вообще приехала за победой и, и ну, попробовать хочется.
Приїхала за победой. В Кролевці не страшно було, а тут а, пер, перший раз так чуть-чуть есть.
Хочемо, звісно, побідити, і побіда — це наш важне. Ну, ми перший раз так.
Загалом провели вісім забігів на дистанціях один та три кілометри, у яких виявили переможців та призерів. Ними на різних дистанціях стали Владислав Вихаль, Святослав Острівний, Катерина Гунько, Тетяна Ткаченко та інші. У загальному заліку у своїх вікових групах переможцями стали місто Ромни, Краснопільський та Роменський райони. Марина Петиченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.